Глянь, доню, глянь, хто до нас завітав. Бачите, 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 заніміла, почервоніла. Що ж це ви наробили, сватуньки дорогенькі, і мене в форму вели, і гляньте, присоромили.
Як я подивлюся, ми гості непрохані. Може, помішали, та ми й підемо, звідкіля прийшли. Виходить, що? Вона ж вчора була моєю. Сьогодні полковник. А завтра? Завтра. Чия буде? Дивись, Галинко, батько тобою торгує. Торгує, як на базарі.
Бачу, бачу, Боже, чом мені очі не позакладало?
Ти.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Не хмурся. Послухай мене. Що я тобі скажу, і роби так, як я тобі скажу, бо ти сьогодні нічого путнього не видумаєш.
Що робить? Що?
Вкрадьмо Галю.
Ти що, з глузду з'їхав?
Та на Січ! Де воля, де реве ревучий, де лицарство живе.
Дівчино, рибчино, здорова була, чи вже ж ти, серденько, мене забула?
Ні, не забула, ні, не забула, любила, кохала, любити буду. А сережки мої, мої золоті, сердитися, дивитися, вороги лихі, сердитися, дивитися, вороги лихі. А ми коляди не дамо, не дамо, а ми коляду завтра самі поїмо.
Де не буде того клятого полковника. І батька твого теж не буде. Буде, Галинко, тільки широкий-широкий степ. Степ, Галинко. І воля. Воля і щастя, Галинко.
Дурні! Дурні! Та я за свої червінці. Я скуплю вас усіх, як скотину, як худобу, разом з вашими потрохами. Я стану полковником, а там і гетьманом. Шановні друзі, 33 роки, як я пішов з цього театру, відпрацював тут 2,5 роки. Це були роки, коли Віталій Павлович Толок, коли Бондарчук був директором. І зараз я щасливий повернутися через 33 роки до Житомира на цю сцену. Кожне місце дуже мені рідне, дороге. Ви фантастичний глядач. Я казав нашим акторам, ми їдемо на благодатну землю, до люблячих сердець, до тих, хто вміє поцінувати театр. Можливо, ми десь трошки не були не такі, як би вам хотілося, але ми робили це чесно і хотіли стати Саме вами, житомирянами, відчути ваш подих. Ми вас любимо, ми вам дякуємо. Я найсвятіше бережу в своєму серці це роки, які я працював тут, жив з вами і тоді, в молоді роки, старався, як міг, давати тепло вам, глядачам. Спасибі від мене.